Вітаю! Це відео я вирішила розбити на дві частини і зараз запрошую вас подивитись першу частинку відео.
Всім привіт! Мене звати Аня, і я дуже вас рада вітати у себе в гостях на цьому каналі. Сьогоднішнє відео буде знову ж таки парфумерним. І відразу хотіла вам тут розповісти таку передісторію, що насправді планувала я, щоб це відео було про мої парфуми квітня, про мій парфумерний квітень. Але коли я задумалась про те, які ж парфуми я носила реально в цьому місяці, я зрозуміла, що а не було в мене таких ароматів. Тобто я щодня просто тестувала щось нове, нове, нове. А от такого, щоб е, я поносила якийсь парфум, якісь аромати своєї колекції, які я планувала, наприклад, носити, такого так у мене не вийшло. І мене це, знаєте, навіть трішки збентежило, бо ну, це виглядає трішки дивно, щодня тестувати щось нове, якби пробувати і нічого не носити з того, що вже є. Але вийшло саме так, тому сьогодні будуть не аромати квітня, а буде трояндова підбірка. Якщо ви любите троянди в парфумерії або вам просто цікаво, то залишайтеся зі мною. Троянда – королева квітів. І тут я прям погоджуюсь, бо я особисто дуже люблю троянди, вони мене вражають своїм різноманіттям. Це ж не тільки різні кольори, там і білі, і рожеві, червоні, бордові, які завгодно, жовті. А от таке різноманіття різних сортів, і бордюрні якісь, мініатюрні, штамбові, цієї ностальгічної форми. Просто їх обожнюю. А ще, от якщо подивитись, то вони ж дійсно всі і по-різному пахнуть, правда? Є троянди майже без аромату, а є з дуже сильним, красивим ароматом. Бувають такі маслянисті, бувають з фруктовою такою ноткою, з цитрусовою ноткою. Ну, одним словом, вони мене захоплюють, ці квіти мене захоплюють. Що ж стосується парфумерії, то тут все не зовсім так, бо я не можу сказати, що я фанат трояндових ароматів. Тобто я можу оцінити їх красу, хоча вони мені всі здаються, ну, тобто це не зовсім те, чим я зараз захоплююсь. Мені здається, що навіть от раніше я більше полюбляла троянду в парфумерії, ніж, наприклад, от на даному етапі мого захоплення парфумами.
Мені цікаво, чи ви любите аромати такі трояндові. Якщо так, напишіть мені, будь ласка. Якщо ви дивитесь мої відео без підписки, будь ласка, підпишіться на мене. Я буду вам дуже вдячна. Ну і якщо вам цікава ця тема, то залишайтеся зі мною і почнемо нарешті ж розбиратися з цією моєю трояндовою підбіркою. В неї я включила кілька парфумів своєї колекції, де троянда грає головну роль, а не просто десь там е, пробігає. І також сюди я включила парфуми з цією, якби з трояндою в головній ролі, знову ж таки, які в мене були, наприклад, або є в пробниках. Тобто це парфуми, які я вже носила, розносила і щось для себе про них вирішила. Ну все, починаємо. Почати цю добірку я хочу брендом Chloe. На сьогоднішній день в моїй колекції немає, до речі, цих парфумів, але в різний час було багато ароматів від бренду Chloe, і, до речі, от саме трояндові парфуми в мене завжди асоціювалися з цим брендом. Бо, не погодьтеся, вони роблять дуже красиві, дуже такі інтелігентні, тонкі, ніжні трояндові аромати, де троянда звучить дуже так освіжаюче, як на мене. Я пам'ятаю, що колись дуже давно у мене був парфум L'Eau de Chloé, і це був просто букет троянд, таких свіженьких зелених троянд з зеленню, з травою. Там троянди були обіграні пачулі і великою кількістю таких гірких цитрусових. Там були чи грейпфрути, чи цитрони, от саме такі гіркі цитрусові ці бризки разом з пачулі, з зеленими нотами і троянди, ніжні такі клоївські троянди, як Chloe це вміють робити. Дуже гарний був освіжаючий парфум на літо, на сьогодні він знятий. Але я так само із задоволенням носила класичну їх парфумовану воду Chloe, де була ось ця така класична, мабуть, зв'язка півонія, троянда, лічі. На сьогоднішній день теж вона обігрується багатьма парфумерами, тим самим Квентіном Бішем, наприклад, в тій же Деліні. Але от в Chloe вона звучала так ніжно, так тендітно, мені дуже подобалося. Потім також у мене був такий ще більш трояндовий аромат, це був ем, Chloe Roses de Chloe, і там ем, було більше троянди, вже ем, також були лічі і багато мускусу. Але теж такого мускусу чистого, красивого. Теж дуже гарний парфум. Ну і от останнім часом бачимо в них Roses Naturel і потім Naturel Intense. Теж, до речі, з зеленими стрічечками обидва парфуми мені подобаються. Кілька років тому я зрадила трояндовим ароматам від Chloe з новинкою від Dior, яка тоді з'явилася на полицях в наших магазинах в Кракові. І це була Rose and Roses з лінійки Miss Dior. Я вже казала, що я дуже люблю Dior, люблю цю лінійку. І, звичайно, коли я побачила ось Miss Dior Rose and Roses в таких видовжених флакончиках, вони, тобто вони відрізнялися від усіх інших з лінійки, з цією рожевою такою рідиною всередині. Я просто загорілася, мені дуже, звичайно, захотілося його собі придбати. І таки я його тоді купила, здається, на свій день народження, якраз десь от всередині квітня, в кінці квітня. І носила я його тоді, відповідно, в кінці весни, влітку я просто ним упивалась. Мені дуже подобався цей парфум. І для мене цей аромат трохи ностальгічний, такий ностальгічний, трояндовий, класичний, елегантний. Знаєте, колись у наших сусідів в дитинстві, в моєму, було дуже багато паркових троянд. Вони росли от вздовж паркану у них, білі і такі ніжно-рожеві паркові троянди. Тобто це були такі величезні кущі, обсипані цими трояндочками невеличкими. Вони дуже класно пахли, таким, знаєте, тонким трояндовим ароматом, такої ніби болгарської трояндочки. Була в них якась така ніби трішки маслянистість, олійність, але також була така фруктовість трішки в їх ароматі, якісь такі легесенькі натяки на цитрусовість, можливо. В цілому вони пахли дуже так тонко, ніжно. І ем, коли я познайомилася з цим парфумом, він мені нагадав саме оті троянди з дитинства.
Тут, звичайно, є ще і гірчинка герані. І от мені здається, саме завдяки такому мускусу, якого теж тут чимало, і герані, цей парфум звучить не так акварельно, як, наприклад, Blooming Bouquet від, від того ж Dior, а так е, серйозніше. Не такий е, романтично-дівочий, а такий, що от е, гарно його десь на роботу вдягати, мені здається, в офіс. Е, і це така класика, класика від Dior, якийсь такий класичний трояндовий, трояндово-мускусний парфум. Трішки е, гіркуватий, трішки цитрусовий, трішки з солодинкою з якоюсь. Е, дуже гарний і дуже такий класичний в хорошому розумінні цього слова. Знаєте, щось є в цьому ароматі від того, як пахне повітря влітку, от після зливи, такої з грозою, знаєте, коли вночі пройшла така злива просто, і повітря таке аж наелектризоване зранку, вийшло ось це сонечко вже, все випаровується, вода випаровується, і повітря таке важке. Оцей мускус, він робить аромат таким, не таким от легеньким, а от таким ніби окутуючим трішки. Ці троянди, вони ніби окутують, знаєте. І от він мені пахне так, як от те повітря влітку після дощу сильного, коли воно таке ніби окутуюче, таке прям відчуваєш, яке воно тепле. І в ньому от дійсно можна чути не тільки таку озоновість, так, а ще от і інші е, різні аромати, наприклад, аромат тих самих троянд, якщо ви знаходитесь десь недалеко від них. Е, отже, елегантна міс після дощу, після грози, е, готова зустрічати новий літній день. Що цікаво ще про цю Miss Dior Rose and Roses, що мені здається, колись, коли я його купувала, я його або сприймала інакше, або за кілька років у мене цей аромат реально змінився. І змінився він не в кращу сторону. Раніше мені тут троянда здавалася такою тендітнішою, якоюсь благороднішою і такою фруктовішою, дещо свіжішою, напевно. То тепер мені тут набагато більше відчувається саме мускус, який, мені здається, став таким навіть ем, плотнішим, насиченішим, і також більше відчувається гірчинка від герані. Мені це не дуже подобається, маю перетестувати десь в магазинах цю Miss Dior, щоб для себе зрозуміти, чи це мій парфум так настоявся, якби змінився, чи змінилось моє сприйняття цього парфуму. Ще один аромат про троянду з геранню – це берлінська діва Сержа Лютанса. І у мене цей аромат в ось такому тревелі, я вам, мабуть, колись показувала. Мені дуже подобається, звичайно, колір рідини в ньому, дуже такий гарний, насичений. І от саме якогось такого кольору тут і троянда. Якщо у Miss Dior це така рожева, біла трояндочка, ну така ніжно-рожева за кольором, то тут це все-таки така темна, насичена, якась бордова троянда. І якщо, наприклад, у Miss Dior така все-таки дуже ніжненька троянда, то тут така прям медова, насичена, такий медовий, насичений трояндовий аромат, підкреслений ще й пачулі. І тут ще більш так явно відчувається така фруктовість на мій ніс. І теж у цьому ароматі є така своєрідна металічність, яка робить його дуже цікавим і дуже привабливим. Що ж стосується якихось таких моїх асоціацій, то якщо б я сказала, що Miss Dior – це така блондинка, то берлінська діва чомусь брюнетка в моїй уяві. Miss Dior – це така леді, яка вийшла в справах в день десь або на роботу, в якомусь елегантному одязі. Якраз берлінська діва – це така загадкова леді, можливо, навіть трішки така готична, готично вбрана. І це для мене більш такий вечірній все-таки аромат. Дуже мені подобається берлінська діва Лютанса, я дуже тішусь, що вона в мене є, принаймні в такому тревел форматі. Я не ношу її часто, насправді дуже рідко одягаю, тому тревелу мені достатньо.